Весь світ! Весь світ! Це наша з тобою територія, це наша планета і наші країни, це наша всесвітня історія. Древній Єгипет, цивілізації, Майя та Римська імперія. Історія світу та знані скарбів відкриє свої радо двері нам. Вона допоможе нам крізь древні століття побачити саме таких, як ти. Всесвітня історія — це ми.
Вітаю, я Ольга Дудар, вчитель Києво-Печерського ліцею номер сто сімдесят один «Лідер» і викладач університету Грінченка. Сьогодні ми поговоримо про перехід від біполярного до багатополярного світу і проаналізуємо проблему міжнародного тероризму. Це всесвітня історія, одинадцятий клас. Наша сьогоднішня тема доволі непроста, оскільки міжнародна політика викликає жваві дискусії і в середовищі істориків, і серед політологів, і, звичайно, що серед журналістів. Ви можете прочитати величезну кількість публікацій дослідників, ви можете проаналізувати засоби масової інформації, оскільки дана проблематика впливає на розвиток подій на міжнародній арені і сьогодні. Але перш ніж ми з вами перейдемо до детального аналізу нового матеріалу, ми, як завжди, маємо проаналізувати домашнє завдання. Тому давайте виконаємо кілька тестових завдань для того, щоб ви пригадали важливі моменти всесвітньої історії, але вони частково пов'язані також і з розвитком подій в Україні. Отже, давайте пригадаємо, коли було утворено НАТО, Організація Північно-Атлантичного договору. Це тисяча дев'ятсот сорок дев'ятий рік, тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятий, тисяча дев'ятсот шістдесят перший чи тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятий рік. І мені здається, цілком логічно, що ваша відповідь – це тисяча дев'ятсот сорок дев'ятий рік, адже країни Європи і Північної Америки домовилися про співпрацю у рамках протистояння ворогові. Зараз до НАТО входить тридцять держав, які мають значний військовий потенціал. І ця структура суттєво впливає на зовнішню політику в усьому світі. Тепер зверніть, будь ласка, увагу. Я прошу вас визначити не чітко роки, коли була підписана ця велика кількість документів, а визначити той період, на який припадають події міжнародної розрядки, коли е, дві сторони холодної війни вирішили досягати певних важливих компромісів. Отже, е, всі ці перераховані е, договори були підписані в тисяча дев'ятсот п'ятдесятих, тисяча дев'ятсот шістдесятих, тисяча дев'ятсот сімдесятих чи тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках.
Якщо ви уважно слухали мене на минулому занятті і, ще важливіше, уважно прочитали текст підручника, то ви пам'ятаєте, що ці договори були підписані протягом тисяча дев'ятсот сімдесят другого — тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого років. Це дуже важливий момент розрядки, коли влада в Сполучених Штатах Америки вирішує ослабити протистояння. Зверніть, будь ласка, увагу на світлини. Тут зображені е, моменти переговорів і підписання важливих договорів, е, які здійснили два президенти – Річард Ніксон і Джеральд Форд. Річард Ніксон – перший після Рузвельта президент, який потрапив до Радянського Союзу, і він прагнув обмеження озброєнь, прагнув оптимізації економічних угод і, до речі, точно так само він діяв і стосовно Китаю. Тобто оця політика розрядки, вона стосувалася не лише політики військової сфери, так, а вона стосувалася всіх аспектів взаємодії і давала надію на те, що дійсно через деякий час протистояння стане менш напруженим. Ну і яку подію? Ви бачите світлину, яка характеризує підписання певних документів, яку подію дослідники називають унікальним, безпрецедентним явищем у міжнародному житті, яке дійсно дозволило на певний час стабілізувати становище в світі і, знову ж таки, давало надію на е, позитивні зрушення в сфері е, збереження суверенітетів існуючих держав і в сфері дотримання прав людини. Ну, вже більш такої чіткої підказки, напевно, що ви б не отримали. Йдеться про Гельсінську конференцію тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. Давайте звернемо увагу на один із важливих наслідків, на інструмент, що створювали для того, аби забезпечувати і права людини, і недоторканність кордонів, і, що дуже важливо, вирішення існуючих конфліктів мирним шляхом, без військового протистояння. Отже, було створення наради з питань безпеки і співробітництва в Європі. З часом ця організація змінила назву, і нам вона відома як О Б С Є по абревіатурі, тобто стала Організація безпеки і співробітництва в Європі, яка має займатися безпекою, співробітництвом у різних сферах. Це не лише конфлікти, це і співробітництво в економіці, науці, технологіях, і це гуманітарна співпраця на різних рівнях. В принципі, це і, що дуже актуально, дотримання прав етнічних, релігійних громад і підтримка в Україні О Б С Є, окрім спостереження за веденням конфлікту, веденням бойових дій, О Б С Є займається і доволі успішними освітніми програмами. Зважаючи на українські реалії, О Б С Є часто піддають нищівній критиці за їхню позицію у війні між Росією і Україною. І, в принципі, тут є ваша воля, я цю нищівну критику підтримую.
Давайте згадаємо, будь ласка, хто з діячів проголосив курс на нове політичне мислення. Якщо ви будете складати зовнішнє незалежне оцінювання з історії України, з всесвітньої історії у нас його немає, але це все рівно дуже важливе уміння по характеристиці визначати діяча. І тут мені хотілося б, щоб ви одразу ж, почувши нове політичне мислення, визначили, що це має бути Михайло Горбачов. Коли він прийшов до влади, в світі була дуже велика напруга. Якщо проаналізувати ті дані, які є, от що пишуть політологи, це не, не історичне дослідження, що на тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий рік в світі було понад п'ятдесят тисяч ядерних зарядів, їх руйнівний потенціал був величезний. Оцінити його в еквіваленті дуже важко, тому що, ну от, наприклад, коли звернемось знову ж таки до глибшої історії, в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році Радянський Союз випробовував так звану цар-бомбу, коли її потенціал обмежувався п'ятдесят мегатон в тротиловому еквіваленті, то наслідки від вибуху були величезні. Американські розвідники описують, що це був величезний ядерний гриб, що цілу годину йшли перешкоди в радіозв'язку і що от, сила була настільки потужною, що там здійснило тричі оберт навколо Землі. Я не фізик, тому я не можу вам пояснити всіх цих деталей, але моє враження таке, що в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році обидві сторони зрозуміли. Потенціал настільки руйнівний, що від, ну, можна просто знищити всю планету. І е, економічні наслідки гонки озброєнь теж були надзвичайно е, виснажливими для економік багатьох країн. Плюс е, найбільше зброї і ядерної, і інших видів озброєння було сконцентровано в Європі. І всі ці нюанси, вони підштовхували і Горбачова, і е, владу Сполучених Штатів Америки шукати певні точки дотику. І е, от запропоноване нове політичне мислення передбачало згортання гонки озброєнь, передбачало е, певні взаємні поступки і, врешті-решт, стабілізацію е, ситуації в світі. З розпадом Радянського Союзу зникає так звана біполярна система світу, коли її були дві, два головних стратегічних гравці. До цього світ уже мав інші системи, наприклад, і історики, і політологи зазначають, що дев'ятнадцяте століття було однополярним, коли в міжна-, на міжнародній арені все-таки домінуючим гравцем була Велика Британія. Потім Сполучені Штати включаються в змагання за лідерство, але після Другої світової війни ми однозначно говоримо про те, що існувало два е, табори, які абсолютно різними методами, але намагалися вплинути один на одного, е, ослабити економіку, Завдяки різним конфліктам випробовували терпіння один одного, але тепер світ змінився. І на заміну двох лідерів з'являється велика, ну, ми не можемо сказати, що дуже велика кількість, але є країни, які б дуже хотіли досягти лідерства в світі. Знову ж таки, тут треба зважати на дослідників, як вони це все характеризують, але ми можемо визначитися, що за лідерство на міжнародній арені борються Сполучені Штати Америки, Китай, Росія, Європейський Союз. Сюди також підключають Індію і Бразилію, які намагаються, якщо не в світовому масштабі, то в регіоні однозначно боротися за лідерство і впливати на дії своїх сусідів. Спочатку, в дев'яностих роках, беззаперечним лідером були Сполучені Штати Америки. І Сполучені Штати Америки робили дуже багато дій для того, щоб ствердити свій статус. І ці дії, до речі, завжди були з дозволу Організації Об'єднаних Націй, оскільки дійсно Сполучені Штати активно втручалися у протистояння там, де була необхідна підтримка О О Н. Наприклад, в середині тисяча дев'ятсот дев'яностих роках відбувся військовий переворот в Гаїті, і у складі миротворчої місії велика кількість вояків Сполучених Штатів Америки повернули до влади демократично обраного президента і е, сприяли умиротворенню е, ситуації в регіоні. Трошки складнішою була ситуація в Сомалі, де, знову ж таки, в складі миротворчого контингенту О О Н Сполучені Штати намагалися побороти місцевих повстанців і забезпечити стабільність в країні для того, щоб уникнути масового голоду. Але, незважаючи на те, що дії були доволі успішними, контролювати за наявної кількості миротворчого контингенту всю територію держави було абсолютно неможливим. І врешті-решт Сполучені Штати виводять свої війська і миротворчі контингенти залишають Сомалі. Хоча, ще раз хочу наголосити, що мета їх була абсолютно демократична і дуже важлива для Організації Об'єднаних Націй. В тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році американські військові керували авіаційними ударами НАТО по території тодішньої Югославії для того, щоб припинити етнічні чистки, які сербські військові проводили щодо жителів Косово. І ось ця криза зумовила проголошення незалежності Косово, і це питання до сих пір залишається відкритим, тому що не всі е, країни Європи, зокрема і Україна, визнала незалежність Косово. В основному це ті, хто мають великі проблеми з власними територіями. Ну, наприклад, Іспанія мотивує, незважаючи на те, що є рішення Організації Об'єднаних Націй про те, що проголошення незалежності не суперечить жодним міжнародним документам. Але Іспанія мотивує, що це буде прецедент для того, щоб так само свої проблеми вирішувала Каталонія. Тому е- Для між, для міжнародних експертів, для дипломатів ця проблема залишається відкритою, але будемо сподіватися, що ситуація в регіоні залишатиметься стабільною і війна туди не повернеться. Щодо е, іншого важливого пункту розвитку міжнародних відносин, це посередництво Сполучених Штатів е, в переговорах між Палестиною та Ізраїлем. Теж відкрита тема, і в новинах, я думаю, що ви, е, якщо ви стежите за подіями у світі, то ви чуєте повідомлення е, про ситуацію в регіоні, але на певних етапах е, Сполучені Штати прагнули е, принаймні десь мінімізувати напруження і там, де можливо, е, змусити сторони хоча б до переговорів між один одним. В тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, коли іракський диктатор Саддам Хусейн спрямував свої війська в Кувейт, дуже швидко захопив територію Кувейту і отримав контроль над значною кількістю нафти, яка видобувається в світі, Організація Об'єднаних Націй поставила жорстку умову вивести свої війська з території цієї держави. Коли Саддам Хусейн проігнорував цю резолюцію, відповідно, Сполучені Штати Америки в рамках місії ООН провели бойову операцію і дуже швидко звільнили Кувейт і, в принципі, використали це знову ж таки для посилення свого авторитету в світі. Але в дві тисячі першому році ситуація змінилась. Це страшна трагедія для американського народу і це виклик для демократичної системи, коли захоплені терористами-смертниками пасажирські літаки зруйнували вежі Всесвітнього торговельного центру в Нью-Йорку. Уряд Сполучених Штатів звинуватив в терористичних атаках Аль-Каїду і її тодішнього очільника Усаму Бен Ладена і розпочав боротьбу проти цієї організації для того, щоб, ну, помститися, да, покарати винних і е, більш жорстко боротися з е, тероризмом. Е, з'являється нова доктрина Буша. Ще раз давайте е, повернемось до попереднього, що всі інші місії, які виконували військові Сполучених Штатів Америки, вони були здійснені під егідою Організації Об'єднаних Націй. Тут, у зв'язку з трагедією одинадцятого вересня, Сполучені Штати говорять, що вони можуть завдавати випереджувальні удари і робити односторонні дії через те, що країна постраждала і, ну, давайте говорити так, що вона виявилася і не зовсім то готовою протидіяти глобальному міжнародному тероризму. Реалізуючи доктрину Буша, в жовтні дві тисячі першого року Сполучені Штати Америки вводять свої війська в Афганістан.
Вони проводили ряд успішних операцій, але таліби перейшли до партизанської тактики ведення боротьби і досягти якоїсь бажаної перемоги або навіть обмеження впливу талібів на життя цивільного населення Сполучені Штати, а пізніше і контингент Північно-Атлантичного альянсу не зміг. Сучасна ситуація в Афганістані залишається дуже складною, оскільки в країні постійно відбуваються теракти, немає єдності між різними політичними силами і ускладнює ситуацію втручання в життя в Афганістані інших, окрім Сполучених Штатів, держав. Це і Індія, і Пакистан, і Саудівська Аравія, і Російська Федерація. Хоча в дві тисячі дев'ятнадцятому році було заявлено про необхідність ведення переговорів між учасниками конфлікту, але стабілізації ситуація не досягла і по сьогоднішній день. У березні дві тисячі третього року Сполучені Штати починають ем, військову інтервенцію до Іраку для того, щоб повалити режим Саддама Хусейна. Вони це здійснили, шкода і економіці країни, і військовим, і цивільному населенню була завдана величезна. Проте бажаного результату стабілізації, знову ж таки, життя в країні Сполучені Штати досягти не змогли, і їх військовий контингент перебуває в Іраку по сьогоднішній день. Знову ж таки, ситуація ускладнюється тим, що немає єдності ні серед населення, є абсолютно різний вплив сусідніх держав, і е, все це нас підводить до проблеми міжнародного тероризму, звідки він виникає і чи є ефективні способи лише силової протидії тероризму. Давайте ще проаналізуємо інших гравців на міжнародній арені, тих, хто прагне лідерства. Це Європейський Союз, оскільки є певні такі актуальні питання, конфліктні навіть з Сполученими Штатами Америки, і Європейський Союз намагається певні питання вирішувати поза сферою американських інтересів, і зростали економічні потужності Європейського Союзу. Міжнародні оглядачі називають це тими маркерами, які говорять про прагнення лідерства. Але все рівно в плані стратегічної взаємодії Євросоюз залишається стратегічним партнером Сполучених Штатів Америки, що їхню роль в світі насправді посилює. Дуже багато дискусій ведеться щодо ролі і місії Китаю. Китай проголошує ну, в своїй політиці те, що це самостійна економічна держава, яка поважає інші, яка не втручається у їхні внутрішні справи. Про те, як це є насправді, ну, думки міжнародних експертів розходяться. Китай активно витісняє Сполучені Штати з багатьох ринків. Китай досягає переваги в акваторії Тихого океану, але тут є такий важливий момент.
В плані військово-політичного статусу Китай не має офіційних союзників, зважаючи на його позаблоковість, тоді як Сполучені Штати мають договори про взаємопідтримку з економічними партнерами Китаю в регіоні, і загалом це понад п'ятдесят договорів про військове партнерство. Тому для того, щоб Сполучені Штати втратили лідерство, а Китай його здобув, Китаю треба змінювати його міжнародну доктрину і треба шукати е, засоби впливу, і треба прийняти на себе місію такого лідера, тоді як зараз влада Китаю більше наголошує на тому, що для держави є паритетним економічний розвиток і економічне зростання. Щодо міжнародного тероризму, то в світі ця проблема стоїть надзвичайно гостро, і є різні підходи щодо визначення міжнародного тероризму. От ви можете прочитати, що це злочинні дії в міжнародному масштабі, це можуть бути окремі особи, які е, вчиняють терористичні акти там, щодо е, конкретних політиків, щодо етнічних чи релігійних громад, щодо е, представників певних держав. І ця практика насправді сформувалася не в двадцять першому столітті, є різні підходи до історії. Е, що для нас зараз з вами цікаво е, найперше? Чому в двадцять першому столітті е, відбувається певна активізація? Чому є різні підходи до визначення міжнародного тероризму і чи є в світовому співтоваристві ефективні механізми протидіяти цій загрозі? Адже якщо ви коли-небудь читали, і я думаю, що на уроках громадянської освіти такого нового курсу у вас був подібний досвід про те, що становить глобальну загрозу для людства, то світовий тероризм це в топі разом з екологічними проблемами і проблемами бідності. Тому давайте звернемося до е, статистики. Я тут використовую матеріали одного із популярних підручників з всесвітньої історії в Україні, коли ми можемо відслідкувати динаміку з дві тисячі шостого по дві тисячі шістнадцятий рік, що на певний час кількість терористичних актів в світі зменшувалася, але якщо ми порівняємо кількісні показники, то е, ну, кількість жертв величезна, і навіть тоді, коли кількість терористичних актів не сягала піку, вони були надзвичайно е, трагічними за їхніми наслідками. І е, тут нам також важлива динаміка е, в... От ми сьогодні з вами говорили про е, політику розрядки, тоді теж були терористичні акти, але в, е, <clears throat> починаючи там з дві тисячі першого року, кількість терористичних актів в світі стрімко зростає. Є різні абсолютно підходи щодо причин. Чому?
По-перше, світ глобалізується, і інформація про терористичні акти поширюється миттєво. І це сприяє залякуванню населення, це сприяє формуванню певного іміджу, але це і, популяр... на жаль, популяризує тероризм в тих групах, які чутливі до пропагованих різними терористами ідей. До е, причин, які спонукають людей приєднуватися до терористичних рухів, називають е, насамперед бідність. Деякі країни е, живуть надзвичайно бідно, і тут, е, напевно, є велика вина світового співтовариства, яке, маючи засоби, не долучається до підтримки, не долучається до е, подолання проблеми бідності так ефективно, як це мало бути. Крім того, це брак освіти і критичного мислення, це діяльність певних радикальних релігійних угруповань і підтримка самої ідеї тероризму. І насправді факторів ви можете прочитати, простежити дуже багато. Тероризм міняється. Якщо е, певний час тероризм був спрямований проти політиків, проти представників конкретних держав, то зараз, якщо ми з вами проаналізуємо е, випадки тероризму в е, Європі, то ми можемо побачити абсолютно різні е, приклади. І ну, от візьмемо стрілянину, в, ну, приміром, в редакції газети «Шарлі Ебдо». Це газета сатирична, і на її сторінках критиці піддаються нищівні представники, наприклад, всіх релігійних конфесій. Так, як була карикатура на пророка Мухаммеда, точно так само є карикатури на християн, точно так само є карикатури на протестантів. І це журналісти видання таким чином демонструють свободу слова, що те, що не заборонено, дозволено і, відповідно, можна критикувати будь-кого. В дві тисячі п'ятнадцятому році відбувся напад, в результаті якого журналісти загинули, частинка отримали поранення, і це для всієї спільноти журналістської було шоком. Через те, що, звичайно, на жаль, журналісти гинуть, коли вони виконують свою місію дізнатися більше про конфлікти, дізнатися більше про військові протистояння, але в мирному Парижі і ті, хто взагалі не був пов'язаний з якимись державними таємницями, з секретною інформацією, це свідчення того, що тероризм активізується і в плані залякування не лише спеціалістів, да, тих, хто дотичний, тих, хто має вплив, а і тих, хто формує громадську думку і просто показує свою незгоду з деякими питаннями. Теракти в Брюсселі. Коли мішенню терактів, скоріш за все, були урядові установи, оскільки в Брюсселі багато організацій Європейського Союзу. Два вибухи було в аеропорту. До речі, одна із закладених бомб не вибухнула, і це позитивний момент в цій трагедії, якщо так можна сказати, і вибух у метро уже ближче до урядових кварталів. Знову ж таки, ви можете і повинні прочитати матеріал в підручнику, і ще б я хотіла вас закликати пошукати статті з цієї теми в Google, наприклад, і дізнатися про інші більш сучасні прецеденти тероризму в Європі. Чому так відбувається? Чому терористичні напади в Євро... напади в Європі загострились? По-перше, це різне ставлення європейських держав до е, оцих от гарячих точок в світі, і е, часто ті терористичні угрупування, які беруть на себе відповідальність за теракти, вони говорять, що от якщо країна підтримала там дії НАТО чи підтримала Сполучені Штати Америки, то це е, дії у відповідь. Крім того, е, ну, збільшується кількість прихильників, збільшується кількість людей, які можуть потрапити під вплив через те, що зростає кількість біженців, і уряд не завжди може контролювати ситуацію в плані, чи проникли в країну, потрапили люди, які дійсно потребують допомоги в, в моменті гуманітарної кризи, це, чи це ті люди, які хочуть навпаки нашкодити конкретній державі чи Європейському Союзу взагалом. І те питання, які, яке е, міжнародні експерти піднімають все частіше, що європейські країни не на належному рівні налагодили співпрацю між собою, що вони продовжують діяти локально в межах своєї держави, а потрібно в світі формувати єдину глобальну систему, яка б дозволяла ем, ефективніше боротися з тероризмом. Але для того, щоб його подолати, потрібні не лише дії в плані е, оптимізації роботи правоохоронних органів, можливо, там покращення співпраці на міжнародній арені. Потрібні реальні практичні кроки, і я б хотіла попросити вас, е, по-перше, проаналізувати, е, які загрози спричиняє міжнародний тероризм, якщо є країни, в яких терористичних актів немає. Але це все рівно впливає на їхнє життя. Чому тероризм є глобальною загрозою? І поміркувати і запропонувати, що, на вашу думку, могло б допомогти ефективніше боротися з тероризмом. Чи може світ його подолати зараз? Напевно, що ні, тому що тероризм має ще і важливий економічний аспект. Якщо він є, то є сили в певних державах сто відсотків, яким це вигідно. Тому, що світове співтовариство може дуже швидко за короткий час нейтралізувати всі загрози, напевно, що ні. Але є ефективні кроки, які поступово обмежували ось це коло ймовірних прихильників тероризму. І ці кроки ми з вами можемо логічно продумати і запропонувати. Ви зробите це, зважаючи на матеріали моєї розповіді, зважаючи на текст у підручнику, а на наступному році ми почнемо наше заняття з того, що проаналізуємо ті кроки, які пропонують фахівці. Дякую вам за увагу. Я чую дзвоник, наш урок завершено. І до наступних зустрічей.